Як оптимізувати свій магазин та лістинги для пошуку в Google. Це переклад закритого вебінару від Etsy Success, або його ще можна знайти через Etsy Sellers. Я вже не пам'ятаю, яким чином я його побачила. Це закритий семінар, він тільки можна його знайти по посиланню, я залишу посилання в описі до цього відео. Інформація в ньому свіжа, це жовтень дві тисячі двадцять третього року. На цій сесії Ратіш Нарур, глобальний директор S E O на Etsy, поділиться своїми напрацюваннями та відповість на питання про те, як залучити трафік до нашого магазину та лістингів через Google. Ми дізнаємось про різні методи, які можна використовувати у своїх лістингах і в магазині, щоб збільшити видимість і охоплення. В кінці відео я ще додатково покажу, як я роблю посилання з магазину на YouTube, з YouTube на магазин. Ми ж всі знаємо, що YouTube – це є частина Google, тому якби Google і YouTube, вони взаємоінтегруються дуже добре.
So we'll talk about new, new shops. I got some questions.
Отже, ми поговоримо про нові магазини. Я отримав кілька запитань, де люди запитували: «Привіт, я щойно приєднався до Etsy. Як мені просунути свій новий магазин в Google?» Знову ж таки, я хочу чітко пояснити, що у нас є два типи пошукової оптимізації. Перша – це Google S E O, яка дійсно підіймає вас на google крапка com, і ми називаємо її Google S E O. А друга – це Etsy S E O, яка здебільшого підіймає вас у пошуку на Etsy. І якщо хтось знаходить вас через Etsy, вводить, наприклад, пошуковий запит, а потім з'являється ваш товар, то це працює Etsy S E O. Ми будемо в основному говорити про Google S E O, але якщо якісь є теми, які пов'язані з е, пошуковою оптимізацією на Etsy, то я обов'язково поділюся своїми думками з цього приводу. Ми можемо робити і те, і те одночасно, але тактика може бути різною, тому що одна S E O націлена на алгоритми Google, а інша на алгоритми Etsy. Але, чесно кажучи, вони дещо схожі. Але з Google може бути дещо складніше, тому що Google – це велика пошукова система, і мільярди користувачів використовують google крапка com, тому це може бути дійсно складно. Хтось запитав мене, де я знаходжусь. Насправді я на зв'язку з Salt Lake City, штату Юта. Я працюю звідси, але як компанія ми базуємося в Брукліні, Нью-Йорк. Так, давайте почнемо з нових магазинів. Якщо хтось відкриває новий магазин, як можна пришвидшити індексацію? Тобто, як можна зробити так, щоб ваш магазин з'явився на google крапка com? Дозвольте мені пояснити, як це працює на Google. Якщо ви створюєте власний веб-сайт або магазин на Etsy і додаєте купу нових лістингів на Etsy, Google повинен це знайти, і зазвичай це відбувається за допомогою сканування – crawling.
У Google є бот Google, який відправляється на etsy крапка com, де він починає сканувати, кролити веб-сторінки і потім знаходить ваш сайт або ваш магазин. Він також сканує інтернет, де в будь-який момент є згадка про ваш магазин, тобто посилання на ваш магазин, і він ідентифікує це, і це є сигналом для Google, щоб повідомити: о, на Etsy з'явився новий магазин, є нова, нова стежинка, і нам потрібно її проіндексувати. І вони дійсно індексують його, якщо контент правильний, якщо він новий і унікальний. Тобто. Отже, найкращий спосіб проіндексувати ваш магазин і ваші лістинги – це поділитися посиланням на ваш сайт на Etsy, на ваш магазин на Etsy, на своєму особистому сайті, або якщо у вас є блог, так само там залишити посилання. Ви можете написати про нього там. Обов'язково використовуйте канали соціальних мереж, де ви можете згадати про свій магазин, залишити посилання на Etsy. І вони тоді Google зможе швидко знайти і дійсно просканувати і проіндексувати цей магазин. Тому я настійно рекомендую вам, якщо у вас є новий магазин, переконатися, що ви в соціальних мережах Instagram, Facebook і так далі, і що ви додали посилання на свій магазин на Etsy і на всі лістинги, на які це можливо. Це дозволить роботам Google знайти ваш магазин, проіндексувати його досить швидко. А також є опція для програми Etsy Share and Save, це зберегти і поділитись, де ви можете створити власну ю ар ел-адресу як субдомен. Це ще один спосіб створити субдомен і почати ним ділитися, тому що коли Google сканує інтернет, він знайде це посилання і проіндексує його досить швидко. І потім, якщо можливо, також створіть достатню кількість лістингів для вашого магазину. Наприклад, якщо ви зовсім новий магазин і у вас лише один або два лістинги, ваш магазин може виглядати порожнім для Гугла, і це може бути сигналом поганої якості, коли Google собі скаже: я не хочу зараз індиф-, інде-, іден-, іден-, <laughs> індексувати його зараз, тому що в ньому недостатньо товарів та контенту на цій сторінці. Тому я би рекомендував, щоб у вас було від семи до десяти лістингів. І тоді Google скаже: о, чудово, я люблю цей магазин, в ньому багато контенту, він наповнений. Е, і тоді він почне індекс, ін-, індексувати його і класифікувати у вас у, у Гуглі, піднімати вас у пошуковому рейтингу. Завтра ми, я перекладу про цифрові завантаження і лістинги цифрові. А сьогодні переходимо до практичної частини, як я е, Роблю оці субдомени, всі ці посилання і на практиці використовую знання, отримані на цьому семінарі, в своєму магазині. І, в принципі, хочу, щоб це робили також і ви. Я хочу, щоб український бізнес розвивався, щоб ми всі разом заробляли достатньо, щоб і виживати, і розвиватись, і донатити на армію. Отже, я додала посилання на свій YouTube канал, як ви бачите, от в першому реченні на своєму оголошенні. І, в принципі, я не буду його звідти забирати. І тепер заходимо на цей лістинг, на який в мене вже є відео на каналі. І от заходимо в опис, в Item Details, Learn more about this item, скролимо весь цей довжелезний, довжелезний опис. І в кінці посилання на цей YouTube канал, на саме відео про те, як створювався цей лістинг. Посилання треба брати з програми Share and Save. Вона знаходиться у нас в третьому пункті меню. Це три горизонтальні рисочки в правому кутку. Ви вибираєте третій пункт, самий останній підпункт Share and Save. Ви клікаєте, вас викидає на ось таку сторінку. Копіюєте посилання, вам пише Copied. Для того, щоб працювати з YouTube, з телефону у вас має бути встановлений додаток YouTube Studio. Це безкоштовний додаток від самого YouTube, який дозволяє вам працювати з відеоконтентом. Отже, заходите в нього, заходите, редагуєте свій канал, там натискаєте на олівчик біля каналу і додаєте посилання. Натиснувши на олівчик біля слова Links, там вам вискочить порожня сторінка, внизу Add Link, називаєте це посилання назвою вашого Etsy магазину, можете додати так, як я додаю, наприклад, Custom Art, ну, мій назва мого магазину, і додаю на Etsy, просто щоб це було, знову ж таки, ключове слово, щоб те Etsy скрізь звучало. І вже вставляєте скопійовану з Share and Save назву вашого магазину, зберігаєте. Заходите, наприклад, тепер в, вже в додаток YouTube, не в YouTube Studio, а в сам в додаток, і бачите, як прекрасно працює ваш линк, що він є активний і на нього можна натиснути.